Лише за останні 24 години відбулися дуже важливі або трагічні події в житті України. І це не лише загибель внаслідок повітряної атаки країни-агресора. Це свідчення про те, що протиповітряна оборона, над розбудовою якої я працював з 2014 року, на сьогоднішній день або неефективна, або виснажена. А що цікавить владу? А владу цікавить те, що влада вміє робити. Серіали. Серіали, які вони роблять з 19-го року, які тоді їм здавалося, виглядали у вигляді комедії. А на сьогоднішній день, я на цьому наголошую, це психіатрично-психологічний трилер з елементами фільма жахів. Автор сценарія і режисер цього шоу брудного, смердючого є пан Портнов. Людина, яка працювала на ФСБ, людина, представник Росії, людина, проти якої були запроваджені санкції Сполучених Штатів Америки, і людина, яка не була просто юридичним радником Януковича. Забудьте про це. З цього часу минуло вже більше 11 років. А це людина, яка була головним стовпом каральної, юридичної і позасудової системи діючої влади. Подивіться на те, хто є автором справ, які так ретельно перелічувались для дискредитації Порошенка і спроби його ізолювати. Це пан Шуфрич, це пан Сівкович, це пан Деркач, це пан Кузьмін, це пан Портнов, який особисто або через своїх родичів писали відповідні заяви. Де зараз всі ці пани? Пан Ківа, до речі, сидять в Росії. Уявіть собі, вони в Росії, вони позбавлені громадянства. А оці нелюді розслідують їх брехню і гівно. Витрачають ті кошти платників податків, обвинувачуючи без будь-якого доказу. Де розслідування яєць по 17? Де розслідування крадіжки ковідного фонду? Де розслідування сотні мільярдів гривень дебіторської заборгованості Міністерства оборони? Де розслідування злочинів про витрачання коштів на телевізійний марафон пропаганди влади? Де розслідування крадіжок, які відбулися в державних підприємствах? Для чого це робиться? Дві мети. Мета перша – відволікти вашу увагу. Ви маєте говорити про міфічний процес Порошенка, а не про реальні загрози для існування нашої держави.